Вітаю! Тема сьогоднішнього повідомлення – музика арабського регіону. Арабська музика є музикою з арабського народу, з усіма його різними стилями і жанрами. Країни Арабського Сходу мають багато музичних стилів та безліч діалектів. Кожна країна має свою традиційну музику. Ця музика має довготривалу історію, взаємодії з багатьма іншими регіональними музичними стилями і жанрами. Вона являє собою музику всіх народів, які складають арабський світ сьогодні. Поширенішим жанром арабської класичної музики є вокально-інструментальний ансамбль. Провідна роль в ньому належить співакові. У період правління династії Омейядів найбільш відомими співаками були Ібн Мусаджіх, Муслім ібн Музліх, а також співачка Джамалія і її учні. Історія арабської музики. Ця історія поділяється на декілька періодів. Перший період – це доісламський період. Доісламська музика була схожа на давню близькосхідну музику. Арабські поети того часу називалися поетами джахілії, що означає поет періоду невігластва. Вважалося, що джини показали вірші поетам і музику музикантам. Хор в той час служив в якості педагогічного закладу, де освічені поети декламували свої вірші. Композиції були простими, і кожен співак повинен був співати в одному макамі. Макама – це система мелодійних режимів, використовуваних в традиційній арабській музиці, яка в основному мелодійна. Наступний період – це ранній ісламський період. Всі композиції та імпровізації в традиційній арабській музиці засновані на системі макам. Макам може бути реалізований або з вокальної, або інструментальної музики і не включає в себе ритмічну складову. Розглянемо видатних теоретиків арабської музики. Перший та найвідоміший теоретик Аль-Кінді. Жив вісімсот перший — вісімсот сімдесят третій роки нашої ери. Був відомим теоретиком арабської музики. Він приєднався до інших теоретиків, таких як Аль-Фарабі, які запропонували додавання імпровізаційного п'ятого рядка в уду. Він опублікував кілька трактатів по музичній теорії, в тому числі космологічної смислової музики.
Він визначав дванадцять тонів на арабській музичній шкалі на основі розташування пальців і на струнах уди. Уда – це струнно-шибковий інструмент. Аль-Кінді був майстром багатьох різних областей науки і був одним з найбільших ісламських філософів свого часу. Його вплив в області музики, математики, медицини, філософії та музики був далекосяжним і тривав протягом кількох століть. Наступний творець арабської музики – це Алі ібн аль-Хусейн аль-Ісфахані або Абуль Фарадж. Роки життя його вісімсот дев'яносто сьомий — дев'ятсот шістдесят сьомий роки нашої ери. Написав музичний твір Кітаб ал-Алган. Це енциклопедичний збірник віршів і пісень, який складається з більш ніж двадцяти томів в сучасних виданнях. Наступний теоретик арабської музики – це Аль-Фарабі. Роки життя його з вісімсот сімдесят другого по дев'ятсот п'ятдесятий роки нашої ери. Відомий філософ і правознавець, який писав в області політичної філософії, метафізики, етики та логіки. Він був також космологом, математиком і музичним вченим. Він написав книгу про музику під назвою Кітаб аль-Мусіга аль-Кабір, з перекладу «Велика книга музики». Його система до сих пір використовується в арабській музиці. Зображений він на двохсот купюрах Казахстанського банку. Аль-Газалі. Його роки за життя – це тисяча п'ятдесят дев'ятий по тисяча сто одинадцятий роки нашої ери. Один з найвідоміших і впливовіших філософів, богословів, правознавців і містиків сунітського ісламу. Він написав трактат про музику в Персії, у якому заявив, що екстаз означає стан, який приходить під час прослуховування музики, порушивши цим усі закони біології. Сафіаддін. Роки життя його з тисяча двісті шістнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки. Він був відомим музикантом і письменником з теорії музики. Розробив унікальну форму нотного запису, де ритми були представлені у геометричному вигляді. Подібне геометричне поєднання не буде з'являтися в західному світі аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли Кель Густафсон опублікував метод для представлення ритму у вигляді двовимірного графіку.
Висновок. Велика частина арабської музики характеризується акцентом на мелодії і ритмі, на противагу гармонії. Є деякі жанри арабської музики, які поліфонічні, але, як правило, арабська музика гомофонічна. Можна виділити п'ять компонентів, які характеризують арабську музику. Перший – арабська система тонів, тобто музична настройка системи, яка спирається на специфічній структурі інтервалів і була винайдена в десятому столітті Аль-Фарабом. Друге. Ритмічні тимчасові структури, які виробляють багато різноманітних ритмічних патернів, відомі як вага у перекладі з арабської, які використовують, що супроводжувати відведені вокальні та інструментальні жанри, аби акцентувати або дати їм форму. Третє. Ряд музичних інструментів, які знаходяться в арабському світі, які являють собою стандартизовану систему тонів, граються, як правило, стандартизованими методами виконання. Четверте. Конкретні соціальні контексти, які виробляють підкатегорії арабської музики або музичні жанри, які можуть бути широко класифіковані як міська, тобто музика міських жителів, сільська музика з жителів країн, або бедуїнська музика жителів пустелі. П'яте. Арабська музична ментальність відповідає за естетичну однорідність тонально-просторових і ритміко-тимчасових структур у всьому арабському світі. Дякую за увагу.